Доброго ранку, мої любі! Готуємось разом зі мною до заняття. В лісі є тварин багато. Зайченята, лисенята, клишоногі, ведмежата, їжачки, що згорнулись у клубки. Ось ми готові до заняття. Сідаємо зручніше. Подивіться, що в мене на столі. І ви здогадалися, що заняття буде зліплення. До нас прийшов ведмедик, який гарний, привітався, доброго дня, і приніс каштани. Я кажу, на що ти їх приніс? Він каже, гратися. Кажу, дякую, звичайно. А розкажи но, як ти готуєшся до зими? І ведмедик мені розповів, що він знайшов гарного, теплого барліга, затишного, великого. Йому там буде зручно, але сумно. Я й кажу, ну, не треба сумувати. Навесні прокинешся, знову будеш з друзями грати. А він мені каже, в мене є друг їжачок. І він теж спить взимку. І тому ми зовсім не можемо гратися. От якби в мене була іграшка їжачок, я замислилась, як же йому допомогти. Потім подивилася на каштани, які він приніс. І мені здається, що я знаю, як допомогти нашому ведмедику. Але спочатку треба підготувати наші пальчики. Зробили кульку. Пальчики сплять, працювати не хотять. Нумо, нумо, прокидайтесь, за роботу всі гуртом. І мизинчик безіменний, і середній вказівний, і найбільший головний. Як добре наші пальчики підготувались, вони готові до роботи. Роздивіться, будь ласка, каштани. Вони різні за формою і трохи різні за кольором. Але всі мають округлу форму. Але одна частинка, подивіться знизу, от бачите, плоска, так? І це буде Наш каштан, ми з нього, це буде основа нашої роботи. Візьмемо пластилин. А тепер скажіть мені, ви здогадалися, що ми будемо ліпити? Звичайно, їжачка, друга для нашого ведмедика. Це буде його тулуба. Візьмемо трохи пластилину, багато не треба нам. І, як завжди, починаємо розминати. Бачите, в мене пластилин достатньо м'який. У їжачка є 4 лапки. Тобто мені треба 4, однакових таких шматочка. Розділяю. Спочатку, як завжди, робимо коло, кружечок, кругленький такий, кульку. Ось, подивіться. Потім з неї робимо подовжену таку форму, можна сказати, ковбаску. І розділяємо її на 4 шматки. У нас є стеки навпіл і ще раз навпіл кожну частину. Це не складно. Подивіться, в мене одна, друга, третя, четверта, 4 лапки буде. Як їх зробити, щоб вони були майже однакові, як у їжачка? Кожну лапку ми теж закруглюємо. Ось таки робимо кульки. Такі 4, не обов'язково їх робити зовсім гладенькими, майже кульки. А потім трохи розплющуємо і витягуємо одну сторону. Подивіться, як я це зробила. Трохи розплющую і трохи витягую одну сторону. Трохи розплющую і трохи витягую одну сторону. Одним рухом, подивіться, просто беру кульку і роблю ось так. Оп. А тепер примазую знизу всі 4 лапки. Притискаю і примазую. Бачите, якщо не примазати, вони падають. Тому їх обов'язково треба примазати до каштана. Ось так. Ми знаємо цей прийом примазування добре. Обов'язково примазуємо до каштана всі 4 лапки. Ось такі вони у нас гарні. Такі лапки, щоб вони нікуди не падали з каштана з нашого. Повертаємо каштанчик ось так. І ставимо їжачка на лапки, на 4 лапки. Але в їжачка ж нашого ще немає чого? Голови. Відщіпуємо невеликий шматочок. Подивіться.
Якщо вам здається, що цього замало, візьміть ще трішки на ваш розсуд, як ви вважаєте. І теж робимо кульку. Подивіться, будь ласка, ось в мене кулька. Але голова у їжачка, вона не кругла, вона трохи витягнута. Тому ми нашу кульку робимо трохи овальної форми. Подивіться, ось так. Одним рухом, і ось вона вже трохи витягнута, так? І носик їжачка, він дивиться вгору. Ми його витягуємо і загострюємо. Ось такий носик. І ще глазки у їжачка. Можна зробити це стекою, а можна просто відрізати зовсім маленький шматочок чорного пластилину, розділити стекою на дві кульки і зробити їжачку оченята. З одної сторони і з другої. Так. І примазуємо таким самим прийомом примазування, примазуємо голову їжачка. Вона зверху майже пласка. Ось ми її примазуємо до нашого каштанчика. Носик трохи більше загнутий такий. А зверху вона майже пласка. Ось такий в мене їжачок. Смішний, правда? Я впевнена, що у вас буде краще. А можливо, у вас буде багато-багато їжачків. Можна зверху ще зробити йому голки. Але в мене їжачок добрий, він свої голки не випускає, вони просто сплять у нього. Ось такий їжачок. Подаруємо його ведмедику, і ведмедик буде зимувати зі своїм другом їжачком. Свого друга їжачка ведмедик не забуде взимку, бо він буде з ним зимувати і буде з ним гратися. Зробіть теж їжачків своїх. Я впевнена, що у вас вийде набагато краще, ніж в мене, бо ви в мене творчі, з уявою. Можливо, ви зробите їжачків не з каштанів, а з якогось іншого матеріалу. Може, з грецького горіха. А зараз пропоную вам починати роботу, а я чекаю ваших фото. До побачення, мої любі!